І так, поки по S.T.A.L.K.E.R <laughs> е, розробники обіцяють патч е, випустити, тут от є скан-, ідуть скандали по тому, що там е, пишуть відгуки неправильні, там мінусять, S.T.A.L.K.E.R, все розробники. І основний баг, який найчаще вилітає, що я знайшов, це виявляється не вина розробників S.T.A.L.K.E.R, а це вина е, движка Unreal п'ять один. Я знайшов йому рішення, тут от е, автор описав. Рішення в чому, щоб додати конфігураційний файл е, в е, конфігураційний файл в настройках Unreal. Що він робить файл? Він міняє порт от на п'ять тисяч. Через що? Через те, що помилка, от у мене ось помилка, яка вискочила. Помилка вискакує там на маковому полі і на інших квестах, і це дуже поширена помилка. Просто починають розмови і вискакує помилка. Якщо підняв якийсь предмет, предмет не іщез з другого квеста. Ну, якщо ти підібрав предмет, який е, стосується квеста, і ти там е, говориш з людиною, яка стосується квеста, гра вилітає. І вилітає при зверненні пам'яті, там от є код, от я загуглив, і вияснилось, що порт, можливо, порт оцей може бути зайнятий на вашому комп'ютері. А Unreal не міняє оці порти, і тому вискакує помилка. І тому тут от конфігураційний файл, який треба замінити. Значить, що треба зробити? Треба відкрити AppData Local Unreal Engine п'ять один Saved, створити файл DefaultEngine ini і вставити в нього цей текст. Я в коментарі додам оцей текст. Зайти в Windows. За замовчуванням в мене не було цього файла. Ну тут вмісто мого комп'ютера ваш, на, на, назва вашого аккаунту, да? А AppData далі все. У мене не було Engine, я просто створив текстовий файл і перейменував його в Engine ini. У Windows Editor, якщо є Engine ini, треба видалити його, і при запуску гри він створиться новий з новим портом.
Тут у мене, от якщо вийду вище, є різні версії Unreal з різних ігор, все проче. Ну, от п'ять один, е, саме яка ця гра використовує е, по шляху. Тому виправляйте, гра все ще буде вилітати, е, коли там пам'ять переповнена, коли комп слабий. Але оця причина, що в квесті е, через порт, оця, що найдуже часта причина. Люди як її причину цю лікували, просто тікали від цих квестів і ви- викидували предмети. Ця, ця причина в мене м, насправді вилікувалася. Е, Чогось цю відповідь я знайшов тільки в англоязичному інтернеті, в українському нема, в українському там всякі поради дурацькі, тому я вирішив написати відео, як це зробити. Тому посилання на оцей е, сайт я кину в коментарі і, в принципі, оце скопірую, скину в коментарі до відео. Е, так що хто, гра- хто грає, в кого є така проблема. От проблема називається саме, е, щас збільшу, так, блокнот. От, е, читання по адресу нуль нуль дев'яносто вісім. І це дуже поширена проблема. Так що юзайте.